29 травня у дитячому реабілітаційному центрі «Барвінок» відбулося справжнє свято радості, добра і щирих емоцій. Захід приурочили до Міжнародного дня захисту дітей. Запросили понад 40 дітлахів різного віку, котрі нині проходять курс реабілітації в закладі, та їхніх батьків.
Я хочу всіх вас привітати з цим святом, побажати нашим дітям головне міцного здоров'я, щастя, благополуччя, світлого-світлого майбутнього. І хотілося б, щоб кожне маленьке починання закінчилось великою перемогою. Батькам міцного здоров'я, наснаги і терпіння. І нам всім зробити максимально все те для реалізації цього. Всіх зі святом, здоров'я, мирного неба і всього найкращого.
За традицією цього дня у заклад з подарунками завітали й гості – начальник служби у справах дітей Ольга Шуригіна та заступник міського голови Тетяна Карло.
Перш за все, я хочу привітати з цим святом. Я горда з того, що на теренах нашої громади є чудовий заклад, де ходять чудові, класні, усміхнені діти. Тому, діти, мрійте, у вас все буде добре. Я сподіваюся і впевнена в цьому, що дорослі в цьому зацікавлені і готові вам допомогти. Дорогі дорослі, низький уклін за ваших дітей, вони у вас найяскравіші, найчудовіші. І дякую за те, що ви їх підтримуєте. Від міського голови я хотіла сьогодні передати вітання. Хочу побажати мирного неба, сонця, тепла, комфорту і здійснення мрій. І ще раз щиро дуже дякую цьому чудовому колективу, який не байдужий.
Щирі вітання з нагоди свята та подарунки для маленьких пацієнтів дитячого реабілітаційного центру передав цього дня і постійний меценат закладу, керівник ТОВ «Агрохімпродукт» Віталій Лисенко. Цей день у Барвінку наповнився сміхом, посмішками та яскравими барвами. Для дітлахів працівники закладу організували веселу програму: ігри, пісні, танці, цікаві естафети та приємні сюрпризи. Малеча поринула у казкову атмосферу, де кожен мав змогу відчути себе особливим.
Дуже задоволена, гарно, і дитині подобається. Активні ігри любить, розважатися, гратися, танцювати. Завжди тут з задоволенням проводимо час.
Свято – це завжди прекрасно. Емоції чудові, весняні і, можна сказати, вже літні. Діти радіють, а ми радіємо разом з ними. Одне тільки хочемо, щоб швидше закінчилась війна.
Нам свято і захід дуже подобається, батькам, я надіюсь, теж. Всі дітки тут себе знаходять у нас у центрі.
Тож представники влади, волонтери та працівники центру подбали, щоб кожна дитина цього дня отримала частинку тепла, підтримки та турботи. Свято в Барвінку ще раз нагадало, наскільки важливо дарувати дітям любов і увагу, особливо тим, хто найбільше цього потребує. День захисту дітей – це не лише про веселощі, це про нашу відповідальність, про майбутнє, яке ми формуємо разом. Бо у кожної дитини має бути щасливе, барвисте дитинство з любов'ю, підтримкою та мріями, що обов'язково здійсняться.